Всім привіт! Роботи в саду не закінчуються, тому хочу показати, чим я займалася останніми днями. Перше коло прополки вже закінчено, але подивіться, які вже бур'яни знову наросли. Тут у мене зростають ялинки карликові, чи їх помітно, чи ті хости. Подивіться, це перший раз я прополола, і це вже другий раз наросли. От що значить, коли пішли хоч маленькі, але дощики. Одразу після дощиків почалася скажена спека. Зараз стою на сонці, знаходитись неможливо. Шкіру пече так, що просто важко дихати, важко навіть ходити. Я навіть не знаю, скільки, не дивилася на градусник, він у мене в хаті знаходиться, не знаю навіть, скільки зараз на сонці. Дуже спекотно. Тому рослини треба рятувати і трошки рятувати і мене. Почала по другому колу прополювати рослини, і оскільки ще й дощик пройшов і земля волога, то саме час замульчувати землю. У нас завдяки тому, що ми спиляли сосну велику, з'явилося гілля, з'явилися соснові гілочки, ми їх замульчували і змогли вкрити досить велику площу рослин. Це мені дасть змоги рідше прополювати цю ділянку, а також збереже вологу в цій зоні. Повністю ці дві сходинки вкриті мульчею тепер. Тут просто поодинокі рослини були замульчовані, але простір між рослинами — це була просто чорна земля. Також замульчувала ось тут куток, поновила в деяких місцях, бо вона мульча, вона змішується з ґрунтом, і вона з дощами, з поливом, вона відскакує на газон, зовсім, розмивається, і тому таким чином вона поступово щезає. Тож в деяких місцях треба було поновити. Тут у мене також не було мульчі, тепер все гарненько замульчовано, і рослинки при цьому будуть чистенькі навіть після поливу і дощу. Тут у мене далі кора, її також треба буде трохи оновити, ось тут підсипати, а тут, я думаю, що вистачить і ось такої мульчі.
Це подріблені гілочки, голочки від сосни. І знаєте, зараз спекотно, але дуже пахне хвоєю. Настільки приємний аромат, як сонце розпікає ґрунт, і цей аромат просто так розповсюджується, ну, наче знаходишся в якомусь сосновому лісі. Тепер я можу хоч трошки видихнути і тепер не так часто зможу прополювати. Так, вони в бур'янці будуть насіватися, але їх вже буде не така велика кількість. Я це помітила і по іншим своїм ділянкам. Тож сьогодні не тільки цією зоною закінчився мій догляд. Ходімо далі, покажу ще, що ще зробила. І поки йду ще до однієї ділянки, яку я почала прибирати, то не можу не показати, йдучи повз, оцю красу, яка розквітла у мене в перші дні червня. Тут, звісно, також треба мульчу вже поновити. Бачите, ось вона розмивається і вже пішла на ту частину, там, де я планувала засівати травою. Ось вже досить тонкий шар цієї мульчі залишився. Але давайте про мульчу потім і роздивимось оцей прекрасний кущ півонії, півонія бардзела. В цьому році півонія заквітла 32 квітами. Це просто вогонь, це палаюче, я не знаю, таке сонячне сяйво. У минулому році було 17 бутонів. Квітка як розкривається, то в довжину, напевно, сантиметрів 18, в діаметрі, верніше, а то кажу довжину. Ось тільки коли розкривається, вона трохи менша, і центр значно такий яскравіший, яскраво-рожевий. Потім колір трохи-трохи вицвітає і вже настільки, ну, бліденький становиться, більш до помаранчевого навіть. Ну, порадував так порадував. Сказати, що я в захваті, захопленні, це просто нічого не сказати. Ось квітка, яка розквітла найпершою. Подивіться на долоні. Її просто неможливо охопити двома долонями. Така гарнюча. Ще буде квітувати, квітувати, бутони розкриваються. Зараз така спека почалася, що просто вони лопаються один за одним.
Кожного дня їх все більше і більше. Знаєте, це так, півоній зараз сортів дуже багато, дуже багато гарних, але я їх не колекціоную, отак лише маю кілька в своєму саду, і це одна з тих, що я просто кайфую від цих квітів і від цієї палітри, від цих величезних-величезних квітів. Ви, напевно, вже подивилися кілька моїх роликів і знаєте, що я люблю дрібненькі квіти, які більш природні такі, але чи можна пройти повз і не милуватися цією півонією? Ну, ось і пройдемо вже повз, помилувалися. І тепер ось така ділянка поза цією півонією. Тут у мене так зростають бур'янці, тут у мене берізка захопила цю ділянку, з нею борюсь вже кілька років, але вона все одно проростає через мульчу, їй все пофіг. Тут один раз також вже прополола, і це вже другий раз вона так наросла. Тут ще треба поперебирати і тоді подосипати мульчу. А ось там позаду я сьогодні вже прополола, і тепер у мене ділянка чистенька-чистенька, там вибрала всі бур'янці, щоб нічого не приросло заново, бо земля зараз волога. 2 дні тому в нас пройшов невеликий, але все ж таки був дощик, і перед цим ще й поливали. То ось у мене є 4 величезних мішка мульчі. Тут не 50 літрів, тут значно більше. І я сьогодні буду засипати і навколо рослин, і простір між рослинами. Деякі у мене тут рослини навіть не замульчовані. Тут дуже велика площа. Довжина цієї ділянки, ну, напевно, метрів 12. Судячи по паркану, десь так воно і є. І подивіться, як багато площі. Вона, звісно, репається, вона швидко пересихає, і рослини тоді не так швидко тут зростають. Мені б хотілося, щоб ця ділянка, вона швидше наросла, швидше тут з'явилася тінь, і щоб відпочивати в затінку було якомога скоріше в моєму саду. Дуже малувато тіні. Тож зараз треба оце висипати. І мішки такою вагою, що я їх навіть підняти не можу. Просто розсипаю спочатку просто отак от купою, як є, а потім вже беру шматки і розношу попід рослинами. Мульчі забагато не буває, в моєму випадку також. Тож всю ділянку замульчувати мені не вдалося. Ну, будемо думати, де взяти ще гілки, які подрібнити. Можливо, ще там старі хворі дерева попиляємо. Ну, подивимось, бо треба в цьому році мені закрити якнайбільше площі.
Бо минулий рік такий спекотний, 8 місяців без дощу, і прополка, я вже не пам'ятаю, 5 чи 6 разів, а ділянка велика і повністю засаджена, кожен куточок засаджений. Тож і ось на зараз мені вистачило не до всього кутка, отам тільки розробляється в мене зона, так, минулої осені тільки засаджені новими рослинками, а тут рослини вже давно зростають, деякі треба буде звідсіля пересадити, але все ж таки землю треба мульчувати, і я хочу в цьому році вже менше поливу робити для свого саду, бо багато рослин вже вкорінилися, вони мають вже гарну кореневу систему, і тому їм дуже частий полив і, в принципі, не потрібен. Вони вже витримають і більші проміжки між поливом. Але давайте знову ж таки про приємне, це про квіти. Які ж квіти у мене тут зростають? В принципі, тут квітів дуже-дуже мало. Тут живучка ось відквітувала, тут у мене іриси треба обрізати, також відцвіли. І тут у мене ось така герань зростає, бджілка трудиться. Одна малесенька поділка, але наскільки вона дала такий гарний кущик, і подивіться вже як багато квітів на ній утворилося. Одні закриваються, інші розкриваються. Висотою вона лише 20 см з квітами. Половину цієї висоти займають висота листочків. Дуже гарний, привабливий такий кущик. Треба герані посадити якнайбільше в саду. Бачите, скільки площі вільної. І оцей простір можна засадити різними сортами герані. Ну, а можна і використати одного сорту декілька кущиків. І що тут іще в мене квітує? Тільки-тільки почала квітувати у мене Вероніка. Оце самий мій любимий сорт, бо вона така цупкенька, вона має такі стебла, вони, дивіться, як пружиночки, вони просто навіть не згинаються. Вона так тримає свій кущик, свої суцвіття, вони ніколи не завалюються ні від вітру, ні від дощу. Бачили, як вони відстрелюють і становляться на місце, як би їх не чіпав і хто б тут не пробіг або не зачепив.
У мене цей кущик був придбаний в одному екземплярі, я колись поділила, але ця Вероніка, вона після поділу страждає і багато кущиків загинуло. Тому і тут у мене на оцій ділянці росла ця Вероніка, ну, кущиків 5, з них вижило 2. І ось я в цьому році сюди 2 і пересадила, бо тут взагалі-то один зростав. Цвітіння цієї Вероніки триває дуже довго. Ну, напевно, я б сказала, все літо. От зараз оці колосочки, які вже посиніли, вони розпустяться і повністю доверху стануть синіми, знизу вони трошки прив'януть, але подивіться, там вже багато ще й молодих колосочків, які будуть все розпускатися, розпускатися. Якщо зрізати старенькі суцвіття, то молоді все будуть з'являтися, з'являтися з пазух. І знаєте, оцей синій колір, його видно навіть здалеку. У мене і сусіди питали, що воно таке у мене синіє та так гарно виглядає. Бо на цій же ділянці, в принципі, немає таких квітучих рослин. Просто зелені різного кольору, ну і яскравості додають кілька кущиків барбарисів. А все інше золотаве-зелене у мене тут висаджене. Ця ділянка така спокійна для погляду. І тут ще в мене буде квітувати лаванда. Ось зараз вже з'являються перші квіточки, але її пишне цвітіння, воно ще буде пізніше. І дуже буде гармоніювати тут з дрібненькими жовтими лілейниками, які постійно квітнуть. Тут у мене їх декілька кущиків висаджені. Ось замульчувала землю, тепер хоч вони розвиднились. Так, оцей лілейник навіть не знаю якого й сорту. Знаєте, як пересаджувала зі свого старого саду, то тикала я їх де тільки могла. Ну, на оцій спіреї замульчована ділянка закінчується. Тут я ще не прополола. І оскільки в мене вже затінок з'являється на городині, бо сонечко зайшло за сусідську грушу, то, я думаю, саме час і попоратись в городі, бо він також потребує моєї уваги. Трошки висадила тут огірків, помідорків, щоб на салатик, коли приїжджаємо на дачу, тут були овочі. А от подалі в мене кілька рядків моркви, і там вже далі серед бур'янів вже й не видно там горох, часник та цибуля. Бачите, все ж таки не тільки одними квітами я живу, а ще й трохи овочів маю. Звісно, всі останні овочі у мене в старому саду зростають. Ну, треба трошки і тут ладу дати, але Просто спекотно. Чесно, зараз треба буде сходити до хати, взяти градусник, покласти та поміряти температуру повітря. Просто заради цікавості. Дивлюся з іншого ракурсу на цю ділянку і, знаєте, мені так все подобається. Тепер не видно чорної землі, яка муляла мені очі. Ось тепер вже більш природньо і так масивом гарним виглядає ця зона. Ну що ж, я з вами попрощаюся. Думаю, що у вас роботи вистачає, тому не буду вас затримувати. До нових зустрічей. Ще зустрінемось неодноразово. Буду продовжувати свої відео і переробки в саду. До побачення!